Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні друге січня, і сьогодні спомин святих єпископів, богословів, відомих Базилія, Василія Великого і Григора, Григорія з Назіанзу. Ми чуємо слово <clears throat> з Євангелії від Йоанна про Йоанна Хрестителя. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом. Прийшов засвідчити про світло, і це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його, хто ти? І він визнав, не заперечив, а визнав: я не Христос. Запитав його, хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів: ні. Ти пророк? І він відповів: ні. Вони ж сказали йому, то хто ж ти такий, що ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш? Він відповів: я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая. Були послані від фарисеїв, тож вони запитав його і сказав йому, чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Йоанн у відповідь їм сказав: я хрещу в воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, як йде за мною, йому, я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалах. Так, чудове слово. На початку подумаємо сьогодні, можемо собі усвідомити, якби, яких великих ми сьогодні маємо чудових покровителів. Василій Великий, і це відомий богослов і, і засновник теж монашого життя на Сході. Народився в Кесарії Каппадокійській. І що цікаво, що його сім'я була дуже цікава. Його бабуся свята Макрина, його батьки Василій і Емілія, вони святі. Святий Василій і свята Емілія чи Емелія – це батьки Василія. Його брати, це рідні брати, це святий Григорій з Ниси, Ниський і святий Петро Себасти.
Його рідна сестра свята Макрина молодша, теж є Макрина його бабця, і, і його рідна сестра теж Макрина молодша. І уявіть собі, в такому середовищі він живе. Двоє рідних братів, рідна сестра, бабуся і батьки святі, і він теж. Коли студіює в Афінах, він познайомився з святим Григорієм з Назіанзу, і вони до кінця життя були друзями. І разом заохочував один одного якось до віри, до любові Бога. І що цікаво, слухайте, коли вони навчалися в Афінах, там і в їхньому класі з ними вчився як деякий Юліан. Юліан. І цей Юліан пізніше став кесарем римським. На жаль, хоча він отримав теж, він поспілкувався зі святими, жив, слухайте, зі святими, вони постійно спілкувалися, розмовляли, мабуть, дружили теж. І, і, і коли Юліан став кесарем римським, він відійшов від віри християнської. І його називають, пізніше історія назвала його Юліан Апостат, Апостат, той, хто відійшов від, від віри, покинув віру, зрадив віру. І це вже такий висновок для нас, що недостатньо дружити зі святими. Це нічого не дасть. Можна мати друзів святих, але самому втратити віру, якщо ти Ісуса не запрошуєш в своє життя. Це ж така вказівка для нас теж. А сьогодні ми бачимо Йоанна Хрестителя, який каже: я не Месія. Бачите, багато говорили про Йоанна, хто ти такий, може він Месія. І Йоанн міг використати ці думки: так, ну я посланий Богом, я великий пророк, я тут такий крутелик, я вам скажу, як маєте жити і так далі. І Йоанн коротко відповів: я не Месія. І каже, я навіть я недостойний розв'язати ремінця в його, в його сандалів. Е, і це для нас вже така вказівка, чи ми вміємо, коли нас, про нас так гарно говорять, вихваляють нас, нам дякують постійно, знаєте, чи не буває так, що ми так, знаєте, це сприймаємо, ну не треба, але, але знаєте, отримуємо якесь задоволення і так хочемо, щоб ще трохи позитиву про нас сказали. Навіть якщо перебільшують, то ми не, на, не наносимо жодної коректи, кажемо, ну так, ну таке було, да, да. Під, якби ми годуємо нашу гординю і так далі. Ні?
Підтримуємо такі про себе, такі опінії і так далі. Ні? І може сьогодні ми повинні просити, я і ви, просити для нас, щоб через заступництво святого Іоанна Хрестителя, щоб Бог дав нам духа смирення, правді, щоб ми не вдавали, що ми кращі за тих, ким ми є насправді, то, що ми стояли в правді. <clears throat> Іоанн Хреститель в цій темряві, яка була, він був таким промінчиком світла, бачите, якщо є темне приміщення, там нема світла жодного, не видно кольорів, не видно якоїсь е, дороги, не видно е, сенсу, темрява нас лякає. Іоанн в цьому світі був таким промінчиком світла, показує на Ісуса цей промінчик, що Він є цей Спаситель. І Іоанн хотів мати таку функцію, більш нічого, просто бути промінчиком, показує Бога. А міг стати, знаєте, таким, таким, таким целебритою, знаєте, якимось, як світ любить таких, ні? Щоб міг хизуватися, трохи якби зайти на салони і сказати всім там сучасним собі, що слухайте, ну так, Бог мене помазав, я тут можу вам сказати, як є. Ні, він просто покірний, смиренний, вказує на Ісуса і більш нічого, більш, більш нічого. І тут, знаєте, є такі прояви гордині, коли ми, не тільки коли ми себе вивищуємо, але гординою може бути теж таке приниження, коли ми кажемо, ну я ніхто, я грішний, недостойний і так далі. Не? І Бог не може через мене діяти і так далі. Не? І як буду колись, буду вже такий святим, то тоді буду там служити в церкві, я недостойний, що там якісь служіння виконувати в парафії, наприклад, не хочу. Не? Це не моє, ну ні, що люди мене побачать, щоб я там ходив на таку зустріч, на якусь спільноту і так далі. Ні, відповідальність взяв за якусь спільноту в парафії чи за якесь служіння. Ні, ні, це не для мене, що подумають, то там є розумніші за мене, ні? Колись, може так, але зараз то ні, я ще не готовий. Наче, ми, наче все залежить від нас. Нема в нас такого розуміння, що це Бог нас посилає. Що Бог, коли ми приймаємо якесь служіння зі смиренням, то Бог нам дає все необхідне. І може ми часом себе обмежуємо і не віримо, що Бог може зробити з нас добре, з нас добре знаряддя своєї благодаті.
Ми говоримо: Боже, ще не час, я сам підготуюся до цієї, до цього служіння, буду святішим, і тоді скажу тобі так, ні? І осягну святість, ні? Або кажемо: Боже, навіть я, я настільки грішний, що тримайся від мене здалека, не підходь навіть, ні? І я, в принципі, Боже, відчепись від мене. Не? Я маю свої плани, свої наміри, не заважай мені. Йоанн ні, Йоанн не знає, що він слабкий. Він каже: я маю просто виконати свою місію, бути промінчиком, просто бути голосом, голосом, який проголошує присутність Бога, його доброту і спасіння в Ісусі Христі. І більш нічого, цього достатньо. Може, слухайте, <laughs> може, ми повинні сьогодні вчитися нарешті від Йоанна Хрестителя: Боже, ось я готовий, вживай мене сьогодні в справі спасіння світу. Я готовий. Віддаю тобі себе, таким, яким я є, стаю перед тобою з моєю, з моїми слабкостями, недоліками. Так, Боже, Ти є моєю силою. Тобто будьмо слабкими перед Богом, але відкриваємося на Божу силу. А щоб не було так, що ми свідомо хочемо бути слабкими і відходимо від Бога, ховаємося від Бога, від Його сили, від Його благодаті. Це, це неправильно. Хай Йоанн Хреститель буде покровитель нашого навернення. А святі богослови сьогодні, святий Василій, Григорій, хай заступаються за нами перед Божим престолом. Слава Ісусу Христу, брати і сестри!